Останнім часом гарну підготовку.
Ну, мені здається, Вертіго мають грати Nexus, тупо тому що на міражі. Ні? Ні.
Міраж.
Міраж.
А, ні, ну от це друга мапа, про яку я казав, бо тому що я награвала. Це одна з двох просто з Ancient мап команди Nexus. Все.
Кращий пасів з серед усіх команд. Зараз Монте розпочинають в нас за захист. Вони вже беруть під свій контроль, до речі, центр мапи, і, можливо, Бро встигне навіть на цей швидкий вихід від Nexus саме сюди. Краснол поки що грає на розмін, глибокий smoke на short. Дуже для гравців команди Монте незручний. 4 в 4, навіть 4 в 3. Піймали зараз Вора Тукея.
Гізмі вилітає зі смока, але не влучає по голові. Залишається лише Демк, як ми бачимо, проти чотирьох суперників. Міняє позицію. Тут ліворуч. Так, ліворуч був суперник. Впевнений пістолетний, натовпом вийшли і
Якось коннектор разом з вікном, але поки що ні. Монте, до речі, зібрали інформацію, і в якусь мить здалося, що вони збираються переміщуватися під B-plant. Але цього не сталося, Бро забрали, він невдало сховався зараз за бенчем. Є розмін від Вора Тукея, але все ще не зручна. А зараз, може, зручна ситуація. 4-3.
Нормально, нормально, розмінялись, бомбу забули. Хлопчики, ви тут чи не тут? Ви на сервері? Який B-plant? У вас бомба в мідлі. Саунд дає фраги. Не розуміють Монте, ну це ніхто не розуміє, що бомба в мідлі. Ситуація, тим не менш, 2 в 2. І дуже-дуже важливо, як там рухається Демк, тому що він може вийти в спину. Гізмі. А тут що, run boost? Ні, вони просто стоять. Вони стоять в шорті і сподіваються.
5 кульвака!
Ну, потрібно з першої! З першої! Ай, вистачило, останньої добив. 20 секунд. Сам приходить на бомбу. Бомба є, але куди йти? 19, 18 секунд. Гізмі в ямі. Гізмі геніальний Counter-Strike зараз буде грати.
Ой, можливо, виграє для своєї команди економічний раунд. 11-10 з усіх ніг несеться зараз Саунд на цей сайт. 7, 6, 5, 4. Він встановлює бомбу під яму. Все, зараз просто жити. Часу не вистачає. Шановне панство, Монте виграють економічний раунд. Ось так, 2-1.
Монтегенк!
Для себе кут перед смаком на старт.
От.
Його так сканує Рага.
Так, перша, друга граната, але Рага просто сховався, як ми бачимо, за кутом. BGN, а отут вже проблема, 19 хп залишається, ну тут на одну кулю хп, запальна. А чого на Б нікого нема? А чого на Б нікого нема? Краснал дивиться, але як він буде зупиняти, невідомо. Ті АК-47. Гізмі затискає Ерсін, але як же Гізмі підійшов вчасно, разом з Красналом зупинили. Краснал, зараз він побачить звідкиля. О, все зрозумів. Ой, яка гранатка. Дуже дякую, каже Краснал, якраз дав фраг і відійшов. Рага останній, грошей нема, ну він сумний сидить ще, коли Гізмі з шорта прийшов на Б, Жага вже там на фейспалмах. Ха-ха, сюди. Пішли за К-47 і гранатами. Фазвихід на базу А, на пленті, до речі, нікого нема. Демк за тікетбоксом, його вже помітили, може навіть відійти. Ворро! Entry kill.
І далі Демко підключається, забирає БТН, а БТН встановлював бомбу в дефолт, і Демко, ну, не було для нього нічого простіше, ніж просто стріляти. Шановні, вибухівка в дефолт – це завжди ризик, тому що суперник на тікеті може вас забрати. Так, сіло double kill, якось він тут зібрав трішечки кровавої жатви, але загалом його ситуація гірка. І вибухівки не було, і п'ятий ходили, щось там вибухівка ледь не була встановлена, тому, шановні, можемо це повторити.
Щось там
Від Демко нічого не змінюється, він все ще за тікетом, але його зараз проходять. Якось він пропустив суперника на лівий фланг, і цей встановлена бомба 5-4, небезпечний раунд.
Ну, тут Демк наче не почув Рау, хоча той просто плюс В на нього біг, тим не менш бок підловлює. Демка, врив під флешку буде прямо зараз на КТ respawn. Краснал, switch девайса, Гімсі, switch девайса! Хоч щось зробити! Краснал, ну розмінявся, але все одно плюс для Nexus.
Ну, вони зайняли КТ. В КТ все ще пробиває Крастел, і від нього зробити зараз який хоча б kill, але кіла дати не вдається. Далі Бро перестрілює Ерсіна, знайти б ще когось, Рака його вже з підібраного девайса перестрілює. Все ж таки Некса пішли своїм шляхом попереднього раунду, знову ж таки швидкий execute та сайт, саме центр і розкидують.
І це
До цього Монте доволі активно грали на цій ділянці мапи. Ой, зараз Воро не влучає, не влучає вдвічі, ну як?
Тільт! Та це неможливо! Просто перед прицілом бігають тіпи і нуль влучань, вони дим у вікно не влучили. Чи що, Nexus зараз просто 5 в 3 вже повинні були грати Монте. Там підсадка, та хто підпирає? Хто підпирає вікно? Що за раунд?
Ай-яй-яй, забрали Бро. Ну 100%, що, скоріш за все, це Б не буде.
Зрозуміти.
Принаймні в поточному таймінгу.
Краснал, Краснал, Краснал!
І потім
Ай, не додивився Бітієна, вниз кудись там дивився. Може, Воро? Є фраг. Нормально, 3 в 4. Якщо
подивиться в позицію на сендвічі, розкидує свої гранати, чудово розуміє Гізмі, зараз його зірковий час. З Демко вони роблять один, другий фраг. Далі, я не знаю, навіщо Гізмі почав, ну, просто розглядати свій скін, можливо, це якась помилка була, і це не дозволило йому відреагувати. Але Вора в клатчі 1-2, бомба в дефолт, привіт, 1 в 1.
Ксело проти Воро 2K. Воро. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, побачив, ні, не побачив Воро, не побачив, switch девайса! А, тільт! Ой-ой-ой, fast A, вихід, тут знов нікого нема. Гізмі, Гізмі, так, побачив же, ти побачив суперника? Нормально, нормально.
Так. Вора 2K, простріл крізь smoke, і зараз би влучити по-другому. Ну, відчула якусь слабкість Nexus безпосередньо на пленті, але зараз Демко свою позицію трішечки змінив. Він на урні перебував, ну і Саунд навіть під флешку тімейта намагався увірватися, і якось Демко. Але, можливо, це було зайвим.
Єшка.
Так, ну і головна задача зараз законтрити якось Ксілу. Його контрять просто смоком.
Ну, такий момент, що Ерсін в бок вбиває Бро. Тим не менше, 4-2 ситуація. Ксело на позиції. Влучає. Влучає BTN! 2 в 2 вже залишається Монте. Ніхто не деф'юзить бомбу. Падає Гізмі. 4 ж 2 були. 4 в 2, да?
Так. Ну, бачиш, і Вора знову не влучає в спину. Ну окей, добиває Бітіна. Ну, бачиш, я сказав, головна задача зараз законтрити Ксело, але його.
Раунд, і теоретично у Монте все повинно спрацювати.
Ну так. І Вора відходить в більш глибоку позицію. І це важливо. Бро ховається зараз на ладері, його можуть не перевірити, але він сам виходить в таймінг, почув зараз суперничка. Вора такий влучає по Ерсіну. Це розмін, але треба робити ще якісь фраги. Де його teammate? Він ховається на автівці. Чудова можливість зараз для Красного когось прийняти. Вора такий другий фраг. І Красного розкручується на третій. Ну поки що в позиційному плані Монте пощастило.
Ситуація 3 в 2. Лише 17 секунд залишається до завершення раунду. Ксело, пушить plant, з АВП. Інформація неповна. По Вору є інфа. Не влучає Кселу, але влучає Воро. Все, BTN останній. І шостий раунд відправляється в кишеню команди Монте.
Так, Гізмі грає тут під смоком, побачив суперника, і він знає, що другий десь тут буде неподалік. Однак треба відходити на більш безпечну позицію, тому що його могли розміняти. Рага саме за цим і знаходився в куті праворуч. Виходить Демко, привіт, дуже неочікувано він опинився тут, і хай Ксело і перестрілює Демку, але перевагу свою Монте вже знадобули. Ще під Ксело залетає зараз граната, дуже незручна для нього, падає BTN, падає сам Ксело. Шановні, походу все ж таки два раунди переваги в Монте будуть.
Молодці, молодці, Монте. Нексус, ну, можуть розраховувати на quadro kill від Саунда, але по ньому є вже вся інформація. Запальна граната за спиною, втрачає 15 хп, намагається тікати, у нього бомба на телевізорі.
6 секунд, я не знаю, за що йому тут учепитися, хоч би девайс, який підібрати вже було б непогано. Тут Ворот окей. Ого, нагодував, ну є ще бро, і на бро накидується зараз флешка, від флешки відвертається Саунд. Ну, якось ну, небезпечно, так знаєш, все одно, там з точки зору, або щось таке, або зі смоком на jungle. Ну і такий швидкий вихід на. Тут, до речі, лише один гравець суперника.
Один гравець, але цей гравець може влучити по голові. Такий от класичний сетап. Ой-ой-ой-ой-ой! Наврочив! Та ні, ні, все, все, все! Досить, досить, Ерсін, братан.
Зачилься, зачилься. Більше влучати не потрібно. Ну і смок на коннектор насправді залетає, ну, полюбляють Монте цей пістолети, але виграти саме зараз його буде надзвичайно важко. Продовжує Ерсін якось брати на себе ініціативу. Краснал за це його покарав, але загалом, бачите, навіть до бомби Монте не дійшли. Не знаю, що Краснал може тут зробити, він же там в невеличкому тільці стрілявся просто з ямою, рахуночок.
Бомбу залишили на ямі, три middle вийшли, а тут Ксело під флешку якось дуже бюджетно, <laughs> знаєш, він так вийшов під флешку, дав фраг.
Ну, але для нього на них будуть очікувати. Поки що там, ну, крутиться Ворот, окей, але, ну, які таймінги для нього складуться? Він йде з ножем, його розстрілюють, 5 в 3.
Оце агресія. На хвилині 10 Nexus вже вдвох були на телевізорі. Демк перевіряє вже спину. Не влучає по голові BTN. Влучає все-таки! Вирішив репікнути 5 в 3. Може, ще хтось хоче репікнути 5 в 3?
О, а може зараз Гізмі дочекається килими? Він потопав, він знає, що тут хтось може бути, але МПшка на близької відстані. Гізмі, Гізмі! Ай, ну він навіть зрозуміти не встиг, що відбувається, що тут на ТВ. Фраг від Саунда, фраг від Ксело, ну важкий раунд. Як почався, так і закінчився. Демко double kill і 38 секунд. А чи залишаються шанси, пан Кван? Ну, така, як Nexus, намагається грати там просто дефолт, закритися і зрозуміти, що буде пропонувати суперник.
Ну, ХП.
Але через наявність МПшок Nexus вирішили все ж таки взяти трішечки більше ініціативи, і це чудово.
Два кабай. Підрозкид на А.
А тут Молік заздалегідь відкидається, і Ксело знову ж таки тут. І здавалося б, ну всі флешки на нього накинули, і все одно він знайшов. Зараз Бро продовжує сидіти саме тут, а Монте вже починають відчувати, що ой, ну так просто буде вийти, хоча миттєво два хедшота і на Ерсіна, і на Ксело. Віконце можливості відчиняється. І Гізмі ще зараз буде підтискати спину, головне законтролювати short.
Шорта, шорта, все ближче і ближче Саунд. Ні, все-таки не подивився молодий гравець команди Монте. Подивитись на КТ, подивитись на КТ, тепер вбити КТ.
Але там...
Є контакт!
Nice, далі Саунд. Так, починає стріляти конектор, відвертати на себе увагу. Під цей bait відкривається Саунд, однак Воротукей весь цей час перебував на джанглі. Він забрав конектор по останньому супернику, інфа є. Більш того, Саунд залишається червоним, раунд з пістолетами. Монте...
Такими, знаєш, класичними раундами за напад, поки атакують Монте.
Рага, Рага. Nice, Воротукей, спостерігав він за вікном увесь цей час. Ну, зараз дві людини в команду Nexus залишаються на сайті, доконтролювали зараз Ерсена. Він думав якось свою МПшку розкрутити, ну і хоч якусь користь принести своїй команді.
Тут Демк прострілює поки ніндзю.
Але
BTN сидить, там вже в спину виходить Гізмі насправді. Гізмі перевіряє plant, ну і тут залишається сейвити той самий Авік, АФК на Б. Так і залишається.
вони вийдуть на Б, він продовжить свій шлях, Ксело вже знайшли, ну і залишилося затиснути його з декількох боків.
Заганяють, заганяють і вбивають. Все-таки Кселоу.
І будуть робити, ну, радше за все, потрійний спліт, як ми бачимо і в ямі, і в килимах є гравці.
Дуже.
Причому Воротукей зі своїм авіком можуть не очікувати, але падає Гізмі. Ініціатива від Nexus працювала 5-4.
Воро, чи дочекається тут можливостей? Можливостей не зрозуміло, але там під балконом Ерсін. Мені здається, Ерсін буде дуже сильно заважати. Вихід Краснал просто обійняв Бітієна, каже, забирай, забирай раунд, easy катки ми не хочемо.
Ну, він точно не знав, де знаходиться його суперничок. Фраг від Вора і фраг від Демку. Nice, нас залишається одна людина. Це Ксело, він на КТ, і ця позиція має бути очікуваною з точки зору Монте. В них ще залишається друга хвиля гранат, залетає сюди і Хаєшка, і Молік. Але як встановити бомбу?
Воро вистрибує, але Ксело все-таки влучає простріл на Бро! Це незаконний простріл був від Ксело, і все-таки раунд виграють Nexus.
Тому дякуємо всім. А тут швидкий раунд від Монте з глоками на Б.
Швидкий, але непереможний, судячи з усього, хоча Демк. А де він? А де він робить ці фраги? Що коїться? Ситуація вже 3 на 4. Приходить Ксело, нічого не може зробити. Мансує, Гізмі, фраги, фраги летять. Це раунд з луками був.
І все-таки результативний раунд від Монте. Якось Nexus прогавили. Їх наче дуже багато було на базі Б. Якщо ви подивитесь на радар, там чотири хрестика, вони всі на базі Б.
Тут насправді, окрім Кселова, то ніхто і не грає.
Але...
11, 16, 9, щось там, ну, в 0 фрагів вийшов Рага, Кселов підтискає зараз сайленсером, кажу, головне, щоб сайленсери не зіграли. Падає знову ж таки Бро, його випустили. Першим червоним залишається Краснов, ну вже пригоди, розпочинаються пригоди.
Ой-ой-ой, отут можна зараз зібрати врожай. Перший пішов, Саунд каже, окей, інфу отримав. На килимах хтось є.
Ага.
Та чи не підбайтить, просто Саунда віддають. Ні, Ерсін виходить! І ось він Саунд. Нема Саунда.
Ну і на Юсп, я не знаю, надзвичайно важко було щось з цим Юспом зробити, але залишається два сайленсера проти двох червоних гравців. Все ще така, хоч і легка, але небезпека відчувається. Часу ще багато, Красно. Наскільки важливий фраг зараз зі снайперської гвинтівки він зробив по BTN. А як невдало встановлюється бомба Гізмі. Все ж таки треба було йому заховатися. Хоч і невеличкі, але шанси в Кселова з'являються. Хоча все ще купа часу в Монте, вони можуть не квапитися.
Ну, можуть, але ХП не вистачає. Нормально, нормально. На досвіді дограли, бомба.
30 вора вже під Б килимами. Спостерігає за Кіченом, бачить траєкторію відкидання гранати, робить entry frag. Nice, Вородокей, дуже важливо. 4 фраги до перемоги.
Так, Саунд намагається під свій flash, залітає. Супер ризик від Саунда, але він нікого не бачить. Саунд може ще врятувати раунд.
Ха, демку на взагалі, але Саунд забирає Гізмі. Треба або дочекатися демку, або вигравати свої перестрілки. Вородокей! Як він зробив зараз double kill? Одного прострілом в smoke, другому просто...
Ну, йому рухатись незручно за ВП, а Бітієна чекають. Нема Бітієна!
Ну все, шановні, це GG. Це просто GG 13-9, і саме в нападі Монте.